Продовжуємо вивчати нашу дисципліну комп'ютерне проектування та конструювання радіоелектронних засобів. Тема сьогоднішнього заняття – етапи проектування виробу, задачі синтезу і аналізу у САПР. План нашого заняття. Перше питання – підходи і методи проектування у САПР. Друге питання – блочно-ієрархічний підхід. Третє питання – завдання синтезу і аналізу, оптимальне проектування конструкцій. Перше питання. Підходи і методи проектування у САПР. У сучасних САПР використовують різні підходи і методи проектування. На практиці, особливо при проектуванні об'єктів машинобудування, рідко зустрічаються випадки, коли існує можливість повного опису об'єкту в рамках однієї програми. Це обумовлено великою складністю завдання на проектування. Описи технічних об'єктів за складністю повинні бути узгоджені з можливостями сприйняття людиною і оперуванням описами в процесі їх перетворення за допомогою наявних засобів проектування. Проте виконати цю вимогу в рамках деякого єдиного опису, не розбиваючи його на складні частини, вдається лише для простих виробів. Як правило, потрібна структуризація описів з відповідним роздільним представленням проєктованих об'єктів, використовуючи ієрархічні рівні і аспекти. Це дозволяє розподіляти роботи по проєктуванню складних об'єктів між підрозділами проєктної організації, що сприяє підвищенню ефективності продуктивності праці проєктувальників. Друге питання. Блочно-ієрархічний підхід. Розділення процесів по ступені деталізації, відображених у ньому властивості і характеристик об'єкту, лежить в основі блочного підходу до проєктування, що призводить до появи ієрархічних рівнів абстрагування в уявленнях про об'єкт. На кожному ієрархічному рівні використовуються свої поняття систем і елементів. На верхньому рівні проєктований складний об'єкт розглядається як система взаємопов'язаних і взаємодіючих елементів. Кожний з цих елементів є також складним об'єктом, який в свою чергу розглядається як система на наступному нижчому рівні. Виділення об'єктів відбувається за функціональною ознакою. Подібне розділення продовжується аж до отримання на деякому рівні елементів, описи яких подальшому поділенню не підлягають. Ці елементи по відношенню до об'єкту називають базовими елементами.
Таким чином, принцип ієрархічності означає структуризацію уявлень про об'єкти проектування по ступеню детальності опису. А принцип декомпозиції блоковості розбиття представлень кожного рівня на ряд складових частин блоків з можливостями роздільного поблочного проектування об'єктів на кожному з рівнів. Конструкції машин і об'єктів проектування є складною системою. Внаслідок цього математичний опис конструктивних елементів повинен базуватися на блочно-ієрархічному підході до процесу конструювання. Для промислових об'єктів машинобудування, приладобудування і легкої промисловості та інших галузей характерні наступні ієрархічні рівні: машина, агрегат, вузол, деталь. Рівень четвертий, найнижчий рівень, складають деталі машин. Рівень третій – сукупність деталей, вузол, збірна одиниця. Рівень другий – агрегат, сукупність вузлів. Рівень перший – машина, сукупність агрегатів. Для точного представлення ієрархії системи машин можуть бути передбачені додаткові підрівні, наприклад, вузли машин, що можуть бути розбиті на підвузли. Розглянемо ієрархічне представлення технічного засобу автоматизації. Відповідно до ієрархії об'єктів проектування можна побудувати ієрархію їх математичних моделей. Отже, блочно-ієрархічний підхід до проектування – це підхід, заснований на розподіленні описів проєктованих об'єктів на ієрархічні рівні за ступенем детальності віддзеркалення властивості об'єктів, а також на відповідному розподіленні процесу проєктування на групи проєктних процедур, пов'язаних з отриманням і перетворенням описів виділених ієрархічних рівнів. Ієрархічна структура описів має місце в кожному з аспектів описів складних систем. Наприклад, описи функціонального об'єкту діляться на мета- і макрорівні. У описах конструкцій виділяють рівні комплектів устаткування, агрегатів, складальних одиниць і деталей.
У описах технологічних процесів рівні принципових схем маршрутної і операційної технологій. При переході з вищого ієрархічного рівня на нижчий ступень детальності опису об'єкту зростає. Для збереження прийнятої складності описів, прийнятої розмірності вирішуваних задач, при такому переході необхідно проводити декомпозицію описів на блоки з подальшим поблочним розглядом і перетворенням описів. В результаті з'являється можливість звести вирішення невеликої кількості надмірно складних завдань до вирішення великої кількості завдань. Якщо вирішення задач вищих ієрархічних рівнів передує рішенню задач нижчих ієрархічних рівнів, проектування називають низхідним. А коли спочатку здійснюються етапи, пов'язані з нижчими ієрархічними рівнями до проектування, називають висхідним. У кожного з цих двох рівнів проектування є свої переваги і недоліки. Низхідне проектування. При такому проектуванні спочатку створюються описи на вищих ієрархічних рівнях, а потім на нижчих, проектування зверху вниз. Наприклад, послідовність проектування може бути такою: структурна схема технічного засобу автоматизації, моделі агрегатів і систем, розрахункові системи вузлів і деталей. Функціональне проектування складних систем найчастіше буває низхідним, аж до рівня, на якому елементи уніфіковані об'єкти. При низхідному проектуванні система розробляється в умовах, коли її елементи ще не визначені, а відомості про їх можливості і властивості носять попередній характер. Висхідне проектування. Проектування, при якому виконання процедур по отриманню описів низхідних ієрархічних рівнів передує виконанню процедур по отриманню описів об'єктів високих ієрархічних рівнів, називається висхідним проектуванням. Проектування від низу до верху. Наприклад, об'єкти проектуватися можуть в такій послідовності: деталі, збірні одиниці, агрегати.
При висхідному проєктуванні елементи проєктуються раніше системи, тому попередній характер мають властивості і вимоги до елементів. Оскільки припущення можуть не підтвердитись, часто потрібне повторне виконання проєктних процедур попередніх етапів після виконання проєктних процедур подальших етапів. Такі повторення забезпечують послідовне наближення до оптимальних результатів і обумовлюють ітераційний характер проєктування. Отже, ітераційність відносять до найважливіших принципів проєктування складних об'єктів. На практиці зазвичай поєднується висхідне і низхідне проєктування. Наприклад, висхідне проєктування має місце на всіх ієрархічних рівнях, на яких використовуються уніфіковані елементи. Очевидно, що такі елементи орієнтовані на застосування в різних системах певного класу, що розробляються раніше, ніж будь-яка конкретна система з цього класу. При розробці нових конструкцій зазвичай використовується евристичний прийом синтезу. Евристичний прийом синтезу – неформалізований прийом, який виконується при синтезі технічних об'єктів і дає змогу визначити, у якому напрямі шукати потрібне технічне рішення, називається евристичним. Евристичні прийоми зберігаються у спеціальних фондах, базах даних для подальшого використання інженерами і в інтерактивних процедурах синтезу. Евристичні прийоми діляться на групи перетворень виду руху матеріалу, геометричної форми в просторі, в часі, додаванням, виключенням, заміною аналогічної і тому подібне. Прикладами евристичних прийомів можуть служити такі: змінити напрям обертання, перейти від однорідних матеріалів до композиційних, вивернути форму на виворіт, поміняти місцями протилежно розміщені елементи, перетворити асинхронний процес в синхронний, витрачені елементи відновити безпосередньо на процесі роботи, виключити найбільш потужний елемент, замінити механічну обробку для зняття стружки, звернути увагу на спосіб рішення оберненої задачі. Третє питання. Завдання синтезу і аналізу. Оптимальне проектування конструкцій. Проектування – складний і важко формалізований процес, який об'єднує такі важливі процедури, як синтез структури, вибір параметрів елементів, аналіз і ухвалення рішень.
Особливо важлива початкова стадія проектування, коли вибираються ефективний фізичний принцип дії, раціональне технічне рішення і визначаються оптимальні значення параметрів. Завдання синтезу і аналізу. Під синтезом розуміються проєктні процедури, направлені на отримання нових форм описів проєктованого об'єкту відповідно до заданих показників його функціонування. Аналіз – це проєктні процедури, що мають на меті отримання інформації про властивості проєктованого об'єкту по заданому опису. Завдання синтезу пов'язані із створенням проєктних документів і самого проєкту, завдання аналізу пов'язані з оцінкою проєктних документів. Процедури синтезу діляться на процедури структурного і параметричного синтезу. Пошук раціонального технічного рішення при вибраному фізичному принципі дії здійснюється методами структурного синтезу. Визначення оптимальних значень параметрів елементів технічної системи відомої структури є завданням параметричного синтезу або параметричної оптимізації. Метою структурного синтезу є вивчення структури об'єкту, переліку типів елементів, які складають об'єкт і способу зв'язку елементів між собою у складі об'єкту. Параметричний синтез полягає у визначенні числових значень параметрів елементів при заданих структурі і умові працездатності, що впливають на вихідні параметри об'єкту. Тобто при параметричному синтезі потрібно знати точку або область в просторі внутрішніх параметрів, у яких будуть виконуватися певні умови, зазвичай умови працездатності.
Проектні процедури. Класифікація проектних процедур. Аналіз і синтез. Аналіз одноваріантний і багатоваріантний. Одноваріантний аналіз включає в себе аналіз статистики, аналіз динаміки, аналіз у частковій області, аналіз стійкості тощо. Багатоваріантний аналіз, аналіз чутливості, статичний аналіз і розрахунок залежності вихідних параметрів. Синтез, параметричний синтез і структурний синтез. Параметричний синтез – призначення технічних вимог, розрахунок параметрів елементів, ідентифікація математичних моделей. Структурний синтез – вибір принципів функціонування, вибір технічного рішення і оформлення документів. Процедури аналізу діляться на процедури одно- і багатоваріантного аналізу. При одноваріантному аналізі задані значення внутрішніх і зовнішніх параметрів потрібно визначити значення вихідних параметрів об'єктів. Зручно використовувати геометричну інтерпретацію цього завдання, пов'язану з поняттям простору і внутрішніх параметрів. Це і мірний простір, якому для кожного із n внутрішніх параметрів виділена координатна вісь. При одноваріантному аналізі задається також деяка точка в просторі внутрішніх параметрів, в якій потрібно визначити значення вихідних параметрів. Подібне завдання зазвичай зводиться до одноразового вирішення рівнянь, які є складовим математичної моделі, що обумовлює назву даного виду аналізу. Багатоваріантний аналіз полягає у дослідженні властивості об'єкту у деякій області простору внутрішніх параметрів. Такий аналіз вимагає багатократного рішення систем рівнянь, багатократного виконання одноваріантного аналізу. Синтез являється оптимізованим, якщо визначені найкраща структура і значення параметрів. При розрахунках оптимальних значень параметрів із заданою структурою говорять про параметричну оптимізацію. Завдання вибору оптимальної структури називають структурною оптимізацією. Постановка завдання оптимізації має змістовний сенс тільки у тому випадку, коли з'являється необхідність вибору одного з конкуруючих варіантів, одержаних при обмеженості ресурсів. Технічне проектування завжди ведеться в умовах жорстких обмежень на матеріальні, енергетичні і часові і інші витрати.
Разом з тим, засоби САПР дозволяють виконати розробку декількох альтернативних варіантів, тому остаточний вибір технічного об'єкту ухвалення рішення необхідно проводити з урахуванням вироблених правил переваг на підставі встановлених критеріїв. Вибір критерію є одним з важливих етапів постановки завдання оптимізації, всі подальші дії направлені на пошук об'єкту, який буде найбільш близьким до оптимального за вибраним критерієм. У основі побудови правил переваг лежить цільова функція, що кількісно виражає якість об'єкту, в тому також називається функцією якості або критерієм оптимальності. Формування цільової функції завжди виконується з урахуванням різних виходів параметрів проєктованого пристрою, залежно від змістовного сенсу цих пристроїв і вибраного способу їх поєднання в цільовій функції. Якість об'єкта буде тим вища, чим більше її значення – максимізація, і тим, чим менше її значення – мінімізація. Вибір цільової функції носить суб'єктивний характер, і тому об'єкт може бути оптимальний, оскільки в сенсі даного критерію. У більшості підходів до оцінки технічного об'єкту прийнято орієнтуватися на еталонні зразки. На думку провідних фахівців галузі, експертні оцінки або техніко-економічні показники, які визначаються технічним завданням на проєктування. При підготовці технічного завдання зазвичай враховуються досягнення, одержані в світовій практиці, а також в тій чи іншій мірі експертні оцінки, тому об'єктивно варто рахувати орієнтацію на технічні завдання. Найбільш повна оцінка проєктних рішень може бути виконана на основі аналізу техніко-економічних показників з урахуванням вимог, сформульованих в технічному завданні. Дякую за увагу.